Привіт із рідної землі вам земляки ваші малі. В цей день всі щиро надсилаємо, здоров'я і добра бажаємо.
Сьогодні 2 квітня, для вас святковий день і настрій майже літній. Для вас співаємо пісень.
Зі святом вас вітаємо, хай Бог оберіга. Найкращого бажаємо і миру, і добра.
З дитинства ми Астарту знаємо, за все її ми поважаємо. В усьому нам допомагаєте, спеціалістів гарних маєте.
Багато чуємо новин, Астарта номер це один. По цукру і по молоку вони лежать тут на боку.
Я інженером хочу стати, щоб теж в Астарті працювати. Комбайни нові опаную і плани всі реалізую.
Я трактористом хочу бути, себе господарем відчути. Найкраща техніка в Астарті, і працювати тут нам варто.
Ось я майбутній агроном. І ще не знаю всіх норм, але навчатись гарно буду. В Астарті є свої вже люди.
Я до законів маю хист, і я майбутній ваш юрист. Усім, що треба, докажу, що фахівець я покажу.
В Астарті буду секретарка, і помічниця, і друкарка. Усе я вчасно занотую, не підведу, усе почую.
А я бухгалтером в Астарті теж попрацюю. Це не жарти. Все рахувати вчасно буду. Повірте, ми надійні люди.
Що відчуваю я реально, що я майбутній генеральний. Наряди мудро вчасно дам, я обіцяю тут це вам.
Ми часто чуємо про вас, про ваші добрі справи. Пишаємо, що є у нас земляк відомий, славний.
Астарта всім давно відома. У школі чуємо це й вдома. А ще через багато літ у неї з'явиться наш цвіт.
Прийде нова робоча сила, це ваші земляки умілі. Вас земляки не підведуть, достойно шлях разом пройдуть.
Це день для вас знаменний. Вітання вам шлемо. І ще раз всі повторимо. Вас не підведемо!
Грудочку рідної землі дозвольте передати. Ми ваші земляки малі, одна земля в нас мати.
Нехай дарунок цей зігріє, ми маємо на це надію. Говорим від душі слова. Ми вам бажаємо добра!
Живи яскраво і квітуй, Астарто, ти наша гордість, бо ти того варта. Пливуть нехай роки, збуваються мрії, а
З Полтавського краю!
З ювілеєм вітаєм! Полтавазернопродукт.
Шановні мої колеги, сьогодні ми зібралися для того, щоб даже увіковічити самих себе. Ми зараз посадимо той сад, який після нас буде радувати око нашим дітям, нашим правнукам. От ми візьмемо всі ці наші лопатки, візьмемо наших школярів і посадимо цей наш парк. 60 липок, на які будуть радувати і нас, і наших діток, і наших правнуків.
Живи яскраво і квітуй, Астарто, ти наша гордість, бо ти того варта. Пливуть нехай роки, збуваються мрії, а ти нам сіяй, як надія.
Шановний Віктор Петрович, сьогодні, 2 квітня 2016 року, колектив «Полтавазернопродукт» та учні нашої підшефної школи номер 5 посадили 60 лип красунь.
Сьогодні тут, у місті Глобине, на території спортивного комплексу «Заводський», з'явилася нова алея, алея дерев, дерев майбутнього, яку ми називаємо алея Астарта. Можливо, ви і не очікували цього подарунка, але ці дерева ми посадили вам на ваш 60-річний ювілей. І ми вас вітаємо всі зі святом.
Щоб Астарта квітла, як цвіт, посадили алею ми лип. Бажаємо вам щастя, хай обійдуть ненасті. Щоб як деревце цвіла Астарта.
Подбати всім разом нам варто!
Із рідного краю
надсилаєм вітання!